Сімейний архів – це скарбниця спогадів, історій та традицій вашого роду. Зберігаючи його, ви не лише бережете пам'ять про предків, а й створюєте міцний зв'язок між поколіннями. Так несподівана знахідка обкладинки від зошита у родині Лейко нагадала їм про далекого предка.
Вона шукала щось для дому з документів та знайшла цю обкладинку. Потім ми прийшли до неї, вона це мені показала, сказала відправити вчителю з математики. Я відправила, і потім вона ж по всьому Фейсбуку розлетілась.
Бабуся Варі Надія Петрівна говорить, що обкладинка зберіглась в документах і на неї не звертали уваги.
Воно лежало в старих документах, де знаходилися, ну, мого чоловіка предків документи. Ну, я шукала одну річ, <laughs> яка мені була потрібна. І якось ми раніше не звертали на нього уваги. Ну, лежить собі обкладинка та й лежить. А це я так розгорнула і так подивилась, думаю, оце дуже довго вже лежить, але якось ніхто не звертав уваги. Ось так я її знайшла.
Обкладинка від зошита – це унікальний документ, який дозволяє зазирнути в минуле.
Якийсь незвичний такий, не знаю, як сказати. Воно дуже таке гарно збереглось, воно дуже приємне. 118 років пройшло, воно ще збереглося.
Пані Надія, яка знайшла сімейну реліквію, пояснює, кому вона належала.
Володар цього зошита – це був мого чоловіка прадід. Варіної мами вже прапрадід, а Варі він доводиться прапрапрадід.
Вже 3 рази прадід.
Тобто три рази.
У родині навіть зберіглась фотографія господаря зошита.
1884 року народження. На момент запису в зошиті йому було 22 роки. Ну, я так розумію, що він, ну от вони раніше там навчалися, кадети, козаки, оці всі. І я думаю, що це там другий клас стоїть 14-ї роти, значить, це військовий.
Прикметно, що і бабуся, і мама Варвари навчалися в школі номер 6. Коли до школи пішла пані Надія, це була єдина україномовна школа у Шостці. Надія Петрівна пішла до першого класу у 1969 році, коли учні ще писали чорнилами, сучасним учням це важко навіть уявити.
Перо, його потрібно правильно тримати. І нас вчителька дуже вчила виводити ці всі каліграфічні букви. Це дуже цікава така річ, написання чорнилами. Чорнильниці були спеціальні, такі фарфорові в основному, такі біле з голубим, або, ну, такі спокійні тони. Туди наливали, там отвір такий був, наливали чорнила.
Були промокашки такі міцні, добрі, цупкі. І от якщо вже ж писали, то якби це було так інтересно. Якщо десь капнуло щось, промокашечка зразу раз.
А нашим предкам, напевно, було б важко пояснити, що таке дистанційне навчання, і для них воно б виглядало фантастикою. Вивчаючи такі зошити, ми можемо краще зрозуміти, як змінювалось наше суспільство, освіта і наука, говорить вчитель математики Ярослав Гула.
Минуло майже 120 років і багато чого змінилося. Навіть якщо побачити зворотній бік обкладинки, там є дореволюційні міри вимірювання довжини. Да? В 1927 році Радянський Союз він перейшов від аршинів, саженів і став використовувати метри, дециметри. Власне кажучи, минуло 100 років, а дитину зараз сучасно запитай, що таке аршин, вона не знає. Хоча ось аршин, 71 сантиметр, да? Від пальчика до сюди. Вони цього вже не знають, але корисно буде їм поцікавитися, як вчилися наші пращури 100-120 років тому.
Педагог перераховує міри довжини, якими користувалися на початку ХХ століття, зазначаючи, що сучасним дітям знайома лише одна з них, і то завдяки гаджетам.
Ну, бачите, наприклад, ось міри довжини: мілі, верста, сажень, аршин, фут, дюйм. Ну, дюйм вони, в принципі, зараз знають, коли телефончик, да, купують. Там екран 6,5 дюймів, там множиш на 2,54, вони ще плюс-мінус будуть знати, а аршини, сажені – ні.
Для вчителя з математики ця обкладинка – то ціла історія з освітньої реформи.
Якщо ж уважно придивитися, то там табличка множення записана трішки по-іншому, ніж зараз діти вчать. Хрестиком прописується множення. Чому ми зараз на точку перейшли? Сам Лейбніц, німецький математик, він був категорично проти, щоб множення записувати хрестиком, тому що х схоже на хрестик. Ось, наприклад, вираз х помножити на х, да? Це треба xxx писати, не зовсім зрозуміло. Тому десь в 50-х, 60-х роках радянська влада, вона відійшла від хрестика як такового, ми тепер точечку використовуємо. Але якщо це множення в стовпчик, ми все одно хрестиком прописуємо зліва. Тобто це ще збереглося.
Пан Ярослав переконаний, що це цікавий музейний експонат, і такі знахідки потрібно зберігати і цінувати як частину історії.
Сам зошит, він був виданий 120 років тому майже у Варшаві. На той час це ще була велика Російська імперія, тому не дивно, що у нас на Шосткинщині з'явився ось такий західний експонат.
Як би не змінювалася освіта, математика була і залишається основним предметом як 100 років тому, так і нині.
Бачите, як змінилася історія. Від 3 обов'язкових класів ми дійшли вже до 9. Тобто математика також змінюється. Без математики, на жаль, зараз не можна вступити в український вуз. Треба складати НМТ і складати його нормально. На жаль, тенденція така, що дітки використовують і фотоматч, І GPT-чат для того, щоб спростити собі життя. Але я вважаю, що математика такий предмет, ну, його треба розуміти. Треба мати таку математичну чуйку, де тут спростити, як розв'язати рівняння. Комусь дається, комусь не дається. Але я як вчитель дуже ціную, коли дитина намагається щось зробити, не лінується щось зробити.
Так само неможливо уявити свого майбутнього без знання минулого, а вивчення сімейної історії допоможе дітям сформувати свою ідентичність і відчути приналежність до роду.